Вітаємо вас! Біологічні технології – це для аграріїв вже не нове, але з'являється в цій системі багато нового, інколи навіть такого, в яке ще вчора і вірити ніхто не брався. Адже наука йде вперед. Одним із флагманів на ринку біотехнологій є ладижинське підприємство «БТУ-Центр». Нещодавно його спеціалісти організували чергову науково-практичну конференцію. Участь у ній взяли більше 100 учасників. З кожним роком науково-практична конференція збирає все більше сільгоспвиробників. Керівники БТУ-центру цьому раді і роблять усе, аби озвучити якомога більше інформації, донести до селян можливості біологічних методів вирощування всіх сільськогосподарських культур, як повністю без хімії, так і в інтегрованих із нею системах. У доповідях виробничники та вчені декількох інститутів України поділилися досвідом застосування біотехнологій. І розповідати є про що, адже досліди проводились по 45 культурах. Але і надалі роботи ці продовжаться, адже фахівці БТУ-центра щороку представляють чергові свої розробки.
Як би не було тяжко, ми тільки впроваджували нове, ми розширяли асортимент, щоб відповісти на ті питання, які нам ставили такі активні виробничники. І тому в нас в лінійці вже є більше десятка препаратів раз. У нас є можливість їх виробляти високої якості. І ми задоволені. Звичайно, не так можливо, як би нам хотілося, але якщо ми 20-25% грошей вкладаємо в науку і в розвиток, і в нас сьогодні розширяються ринки, Росія, Україна, вже Казахстан, Білорусія, то ми інвестуємо, нам інфляція не страшна, тому що наші всі гроші працюють, вони інвестуються в майбутнє.
Ось уже більше 10 років фахівці БТУ-центра активно працюють над розробкою і дослідженням біопрепаратів. За цей час проведено понад 150 польових дослідів, захищено 10 кандидатських і 2 докторські дисертації, одержано 40 патентів. І, як показала практика, приріст урожаю від застосування біопрепаратів БТУ-центра в інтегрованих системах складає від 5 до 40%.
Навіть і в поєднанні з хімічними засобами це зменшення застосування, зменшення навантаження хімічного на рослини зазвичай, потім на організм людини, але також і підвищення показників врожайності, тому що застосування бактеріальних препаратів зазвичай в комплексі із іншими елементами технологій, агротехнологій, вони дають можливість максимально продукувати рослини, максимально підвищувати урожайність, давати те, що бажаємо ми, тобто зменшити вплив стресових ситуацій і отримати максимально можливу біологічну врожайність рослин.
Навіть на полях Миколаївської області, де вологи вкрай обмаль, додає Олег Анатолійович, чистий дохід з гектара гороху ледь не сягнув тисячі гривень. Завідділу інституту імені Погорілого Микола Новохацький детально розповів учасникам конференції про можливості біодеструктора стерні. Дію цього препарата на базі даної наукової установи вивчають уже 4 роки, і результати дослідів доводять доцільність застосування біодеструктора стерні.
Якщо без використання біодеструктора стерні, як основний препарат, який ми використовуємо у цьому досліді, урожайність того самого ячменю ми маємо на рівні 36 центрів, 35 центрів. Використання біодеструктора стерні, а це в буквальному виразі, якщо говорити економічною складовою, то це копійки в перекладі. Ми додаємо і маємо урожай на рівні 44 центнери. Різниця відчутна. По інших культурах так само. Пшениця, якщо 61 центр без використання, 67-68 за використання біодеструктора стерні, плюс інших препаратів цієї славної фірми, яка називається БТУ-Центр України.
Одна з головних причин недоотримання врожаю – обмаль у ґрунті органіки. Проте, як пересвідчились науковці інституту імені Погорілого, збагачувати ґрунт органікою зовсім не складно.
Одним із шляхів це є використання так званої нетоварної частини продукції, солома, гичка цукрових буряків, якщо щось. Це те, яке ми можемо не брати з поля, залишити і створити пиріг для живлення наступних рослин. А для того, щоб цей пиріг був смачним, якраз і працюють препарати БТУ-центру. Тобто одним із препаратів є біодеструктор стерні, який солому перетворює на поживу. Земля і рослина – це живі організми. І якщо це живі організми, то їх потрібно живими підтримувати, і мертвими вони нікому не потрібні.
Загалом функції біодеструктора стерні різнопланові. Крім того, що допомагає звести до мінімуму використання засобів захисту рослин і міндобрив, а отже і фінансові витрати, він підвищує родючість ґрунту.
Основними напрямками дії біодеструктора стерні це є насамперед прискорення розкладання пожнивних решток, азотфіксація, тому що ми сьогодні знаємо, що азот в повітрі є, він недоступний для рослин. За допомогою азотфіксуючих бактерій, які входять в склад біодеструктора стерні, азот фіксується в доступну форму, накопичується в ґрунті. Також в ґрунті є сьогодні достатня кількість фосфору і калію, він також перебуває в формі недоступній для рослин. В склад біодеструктора стерні входять бактерії фосфор і калій мобілізатори, які перетворюють даний фосфор і калій в доступний. І також дуже важливим Фактором є те, що біодеструктор стерні бореться з патогенами в ґрунті.
До речі, удосконаливши біодеструктор стерні, науковці БТУ-центра розробили новий препарат із такими характеристиками, на які з нетерпінням чекали аграрії. Екостерн гарні результати дає і при внесенні його весною перед посівом під усі культури. Він легко знімає післядію засобів захисту рослин.
Екостерн – це, будемо говорити, покращений біодеструктор стерні. Його основний напрямок такий самий, як біодеструктора стерні, але він більш концентрований, тобто можна зменшити його норму внесення. Він більш пристосований до умов, коли в ґрунті критична кількість вологи, і в нього більший температурний режим працювання від 3 до 45 градусів.
Фермер Михайло Живега уже п'ятий рік співпрацює з науковцями БТУ-центра. Зізнається, результати вирощування культур має кращі, ніж сусіди, і не приховує, що застосування препаратів цього виробника економічний зиск дає відчутний.
Якби не було вигідно мені з ними працювати, звісно, я не спрацював би. Чим довше я працюю з біодеструктором, тим більший і більший стає результат. Стає ґрунт рихліший, врожай піднімається, за що навіть при цих цьогорічній посусі я бачу, що результат є.
Аспірант Вінницького національного аграрного університету, консультант БТУ-центра Володимир Білко зауважує, умови для рослин останнім часом не просто складні, а навіть критичні. Покликання ж біотехнологій не просто додати культурам сили та стресостійкості, а й потішити господарів щедрим урожаєм.
Нашими біопрепаратами ми намагаємося якраз знизити стрес від цих самих критичних умов. За рахунок чого? По-перше, знімаємо хімічний стрес від хімічних препаратів, від мінеральних добрив вони краще засвоюються. По-друге, якщо ми даємо біопрепарати на насіння, те ж саме, швидше розвивається коренева система, рослини можуть краще розвинутися, краще підготуватися до будь-якого стресу, будь то засуха, чи то заморозки ранні, чи то недостача вологи. Більша коренева система, більша сама рослина. Але разом з тим ми регулюємо, немає переростання, якщо це озимі культури, якщо у нас затяжна осінь, це не мінеральні добрива такого росту, щоб у нас цвів ріпак у жовтні, у нас такого не бувало, таких прикладів.
Немає культури, на які не додають позитивного результату препарати БТУ-центра. Це підтверджують досліди і науковців, і самих виробничників.
Мені, звичайно, дуже сподобалися біоінокулянти на сою. Прекрасний результат, сподобався особливо на стерильному торфі. Завдяки тому, що, крім того, що має великий ефект, і він ще дуже легкий в використанні. Тобто людський фактор тут найбільш нівелюється, найбільш, скажімо, незалежно. На ріпакові сподобався ліпосам, як клей для того, щоб ріпак скажімо, не висипався. Також сподобалось використання ліпосаму для внесення різних засобів захисту рослин, тому що все-таки економиться кількість даних препаратів досить на сьогоднішній день дорогостояча.
Лідія Пасічник – науковець Інституту мікробіології і вірусології. Своїм покликанням має вивчення бактеріальних хвороб зернових. Вона каже, у цьому сегменті аналогів препаратам БТУ-центра просто не існує.
Препаратів, які обмежують збудники бактеріальних хвороб, хімічних препаратів, зареєстрованих в Україні, зовсім немає. А ті, що є, це препарати як фунгіцидної дії. Тому життя нас заставило шукати біопрепарати. Біопрепарати, вони як біологічно вони чисті, вони екологічно безпечні, вони не впливають ні на бактерії, ні на рослину. Тому пошук біопрепаратів, пошук бактерій, які складають основу біопрепаратів, це є наше майбутнє. Тому ми співпрацюємо з БТУ-центром і тому надіємося, що ця співпраця буде плідною і хочемо дуже допомогти нашому сільському господарству отримувати високі урожаї чистої, екологічно безпечної продукції.
Робота фахівців БТУ-центра націлена не тільки на крупнотоварне виробництво. Для власників присадибних ділянок цікавого і корисного пропонується також багато.
У нас відродження малини було, це біокомплекс для малини, який реанімірував людям. Вони використали інсектицид, і після цього в них все малина засохла. Людина звернулася до нас, скору помощь ми оказали, в капельку прокапали, і людина на п'ятий день відновилася повністю листя. Такий яркий приклад це для малини. Справилися з бурою плямистістю на суниці. Тобто практично профілактика дуже багатьох і борошнистої роси в приватному секторі, переробка відходів. Це для того, щоб перетворювати любі відходи в корисне добриво. І практично наші всі препарати, інсектициди гарно працюють і проти колорадського жука, і проти тлі. Тобто сьогодні в приватному сектору для плодово-ягідних культур, для овочів, для помідор, для огірків весь набор є для того, щоб вирощувати вдома екологічно чисту продукцію, яку з'їсть дитина, онук і сам з'їсиш.
Останніми роками все більше фермерів займаються суницею. І спеціалісти БТУ-центра готові допомогти їм отримати не тільки більше врожаю цих чудових ягід, а й покращити їхню якість.
В середньому по урожаю, якщо по дослідах як наукових, так і наукових, були неймовірні показники, плюс 50, плюс 70% урожаю. Це, в принципі, інтерес кожного порядного фермера, щоб його продукція була не тільки гарною, а й була якісною, екологічно чистою і корисною для людей.
Тож науково-практична конференція – це ще один такий необхідний крок у напрямі вдосконалення систем ведення рослинництва. Відрадно, що аграрії, хоча не такими темпами, як би хотілось, але все ж втілюють біотехнології у своєму виробництві і щиро дякують за них науковцям БТУ-центра. Це гордість, що наші конференції з кожним роком викликають все більший інтерес, каже заступник директора з перспективи і розвитку, кандидат технічних наук Валентина Болоховська. А ще це стимул до нових відкриттів. Цим ми, каже, займаємось постійно.
Тільки в переривах трошечки відпочиваємо, а вся життя уходить на впровадження. Тому що ми цим живемо, ми цим дихаємо, це наше життя, тому що сюди приходить молодь. От, ми поєднуємо досвід тих людей, хто в нас працював, вони консультанти, вони не уходять на пенсію, вони працюють на півставки. А ми молодих вчимо, молодих треба вчити, вчити і вчити. От, тому, звичайно, уходить багато часу.
І гасло, під яким зараз працює і живе колектив і підприємство БТУ-центр.
Здорова рослина, здорова родина. Да, дякую.